Поліцейські прифронтового Гуляйполя щодня змушені не лише фіксувати наслідки ворожих обстрілів, самі наражаючись на небезпеку, а й роз, розкривати злочини, бо ж кримінал у розтрощеному містечку теж нікуди не зник. Водночас і копи, і чиновники переконують людей, яких там іще лишається чимало, евакуюватися. Але погоджуються далеко не всі. Та принаймні, твердять правоохоронці, нарешті вдалося вивести з-під постійних бомбардувань усіх дітей.
От гляньте, ні одної живої хати немає.
Як завжди, за кермом службового автомобіля очільник Гуляйпільської поліції пан Олександр рушає потрощеним містечком, якому окупанти не дають спокою ані вдень, ані вночі.
Вночі також виїжджаємо на визова.
А які, а які вночі бувають виклики?
Різноманітні, починаючи від прильотів, закінчуючи пораненими цивільними особами.
Лише цими днями росіяни, які окопалися звідси менше ніж за десять кілометрів, скалічили своєю артилерією кількох містян. Та попри бомбардування, кажуть правоохоронці, кримінал теж нікуди не зник.
Як правило, тут скоюються майнові злочини. У зв'язку з тим, що багато дуже людей виїхали з території Гуляйполя до міст, ну, до різних місць України, скажімо, і не тільки, то місцеві мешканці, які тут мешкають, скоюють крадіжки майна.
Пересуватися містечком треба швидко, обстріл може початися будь-якої хвилини. Обабіч дороги сліди сьогоднішнього прильоту.
Це сьогоднішнє по дорозі видно.
Тисячі відтінків руїни у Гуляйполі можна фільмувати годинами, та часу, зважаючи на небезпеку, немає. Ось, приміром, будинок, який окупанти зруйнували нещодавно.
Здесь целенаправленный обстрел был, да.
Після того, розповідає поліцейський Владислав, господарі виїхали звідси.
Его жену ранило, да, и для него это был знак.
Нині, кажуть правоохоронці, у Гуляйполі лишається близько восьмисот людей, переважно пенсіонери. Дітей вивезли геть усіх. Ось, приміром, вісімдесятишестирічний пан Олександр нікуди не збирається.
Вже від того, кажуть, не заховаєшся. У мене от дружок був недавно, пішов на той світ, не доїхав двадцять метрів додому, черепок зняло, не зняло, а у затилок попав, поховали. Так і, і я жду того самого.
Тож чоловік безстрашно курсує на велосипеді своєю вулицею, де майже не лишилось сусідів.
Тут той край не їздю, там взагалі ж гепають, отих вже хат немає. А тут на нашому краю, може, з десяток набереться.
Поліцейська пані Вікторія не залишає Гуляйполе від початку Великої війни. Твердить, правоохоронці та влада постійно вмовляють людей виїжджати.
Людей переконують в тому, що краще виїхати, це буде безпечніше. Це не тільки поліцією, це і мером міста, ну всіма. Але люди пояснюють, що немає або немає куди їхати, або не мають бажання, тут домівка і тут залишаються.
Очільник райвідділку твердить, працювати у містечку під постійними прильотами його підлеглі вже призвичаїлись.
Ну, людина до всього, до всього приспособлюється. Все нормально. Просто наша робота трохи відрізняється від роботи в інших місцях.
Більш екстремальне, скажімо так.
Геть усі тут мріють про одне – перемогу, аби лише, каже літній пан Олександр, до неї дожити.
Якби скоріше. Хтось лягаєш та й думаєш, чи, чи утром устанеш, чи може тоді останешся.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.